Люблю їсти кексики шоколадні.
Як ти зазвичай готуєшся до Різдва?
Е, Christmas а?
Угу, Christmas а. А що ти більше любиш, ялинку чи подарунки?
Ялинку і подарунки.
Два.
І те, і те любиш?
А, двоє. Подарунки. Ялинку і подарунки. Ялинку. Подарунки. Так само.
Однаково любиш і ялинку, і подарунки?
Так. Ялинка і подарунки. Подарунки. Ялинку. Подарунки.
Як ти зазвичай готуєшся до Різдва?
Е, Christmas а?
Угу, Christmas а.
Ми готуємо ялинку, ми миємося, а потім листок ложимо під подушку і, під, і Миколай вночі так, і, і він витягає і дивиться, що нам треба.
Я ставлю Санта-Клаусу печення, придягаюсь, роблю в кімнаті уборку і роблю юлку прикрашаю і ложусь спати, і все.
А що ти любиш їсти на Різдво, на Christmas? Що ти полюбляєш? Чим ласуватися?
Gin, Gingerbread Man.
Печення.
Печення. А яке саме? Шоколадне?
Ваніль. Я люблю їсти ем, хліб, торт, ем, кекс і, і фрукти, і ягоди. Яблуко. Люблю їсти кексики шоколадні. Подарунок. Я люблю молоко, печиво, пряники.
М, Ковбаса.
Цукерки, картофеля, ковбаса, м'ясо.
А скажи, будь ласка, тобі подобається свято Нового року?
Так.
Чому?
Бо тому я хочу подарунки від Миколая.
А на, а на Новий рік Миколай приносить подарунки?
Так.
Бо тому що я люблю, вони мені купили. Бо Миколай прийшов. Тому що подарунки є. Так.
Чому?
А, тому що мені подобається тусе. Я роблю а, спати і тепер, і тепер сам то що понесе. Так.
Чому?
Ну, виходить Миколай. Ходять діти на горки зі снігу. То можна кататися на санках. Тому що там багато інтересного.
А що саме?
Мені все подобається.